50-й рік до нашої ери. Галію окуповано римлянами.
Так, мамо. Що?
Уся Галія окупована? Ні, ще є селище Галів, яке чинить опір.
Мамо, прошу, якесь одне селище. Вважай, що вся.
Я так не думаю.
Dimmi quando.
Ой-ой-ой.
Verrà. Dimmi quando, quando, quando. L'anno, il giorno e l'ora in cui
Відпустіть мене! Заберіть руки!
Операцію «Поєдинок вождів» розпочато.
Перепрошую, що турбую. Мені потрібен ваш вождь.
Наш вождь?
Для поєдинку.
А, поєдинок вождів, точно.
Non ci lasceremo mai.